Вимірювання артеріального тиску. Електронний тонометр повинен бути підготовлений перед вимірюванням артеріального тиску. Особа, що підлягає вимірюванню, повинна зручно сидіти на стільці і покласти руку, найкраще ліву, на столик. Вимірювання тиску починаємо з натягання манжети правильним чином, як показано на відео. Манжету слід підібрати за діаметром плеча. Перегляньте розмір манжети перед покупкою тонометра. Манжету надягаємо так, щоб нижній край знаходився на висоті два-три сантиметри вище ліктя. Між манжетою і плечем має залишитися простір, куди вміщаються лише два пальці. Після відповідного надягання манжети розпочинаємо вимірювання, натискаючи кнопку «Старт». Найважливішим правилом під час вимірювання тиску є те, щоб особа, що підлягає вимірюванню, не перебувала у стані фізичної активності, не вживала каву, алкоголь чи не палила сигарок, оскільки це може вплинути на результат вимірювання.
Odpinamy. Najpierw ściągamy i to jest tyle.